Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Бородавка Плюс і з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо з вами грати в Minecraft, але не просто грати. Ми сьогодні побудемо в шкірі таких собі пацифістів, веганів. Да? Тобто нам буде заборонено їсти м'ясо, їсти взагалі все, що пов'язано з тваринами. От, також ми не можемо нікого вбивати. <laughs> Ну, звичайно ж, крім, хто це в нас там буде? Блейз, Ендермен і Ендердракон. Все, оці троє. Всіх інших нам чіпати зась. Тобто, я не знаю, що з цього вийде, <laughs> знову ж таки. Тому поки що підписуйтесь на канал, донатьте на З С У і ставте лайки, а ми будемо продовжувати. Заспавнився десь в таких от квітках. От. Хоча, по ідеї, тут має бути сід на красиву е, сакуру, на ліс сакури. От. Але я поки що не бачу. Ну, це таке діло. Почнемо з берези. Це, це непогано, що ми знайшли лаву. <laughs> Це дуже навіть добре. Це нам полегшить трішечки виживання, да? От, у нас з вами хардкор, нагадую, не пам'ятаю, чи говорив про це. Е, і це трішечки все ускладнює, да? Ну, я, я дуже сподіваюся, що ми дійдемо хоча б до пекла цього разу. <laughs> Тому що в минулому нашому виживанні, яке я вам теж раджу дуже подивитися, це там, де, там, де нам не можна було їсти і спати. То ви подивіться його теж обов'язково. То там було трошки, <laughs> трошки все не так весело. Ну, будемо намагатися. Тут там принаймні можна їсти, да? Хоча все крім м'яса, тому це знову доведеться трішки повозитись. Ну, я думаю, нічого, ми справимось. Правда ж? Ми ж молодці з вами. Я, мабуть, побудую ось тут щось на кшталт містка і заселюсь. Я в шоці, блін. Ви подивіться на цю паскуду. Де воно? Воно. Він уже лазить. Він до мене підходив тільки що, я бачу. Блін, це нам не можна навіть риби їсти, да? Ну да. Наскільки я пам'ятаю, там, типу, вегетаріанці не їдять м'ясну продукцію, але можуть собі дозволити рибу. А нам же ж не можна нічого їсти. Сумно, блін. Що поробиш? Я наче не бачу чогось, що могло би нам небезпеку якусь становити. От. Але мені все одно страшно. <laughs> Я все одно боюсь. О, прикольно. Прикольно.
<laughs> А, я трошки їх стукнув, але вбивати я їх не буду. Все, як я й обіцяв. Але я дуже сильно затупив. Я дуже веселий чувак, я прям молодець. І що мені можна було б викопати під ними, реально? Ммм, непогано вони так ходять, чуєш? Ой, добре. Ой, добре. Блін, це добре. А я, як? Хто? Звідки? Де ти взявся? Мужик! <laughs> Ой, хорош, молодчина. Не знаю, як він туди заліз, але да. Але він уже все. По ідеї ми в безпеці. Принаймні ненадовго. Напевно, що. А, кріпер, іди в цей. Іди, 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 іди. Іди, іди. <laughs> Ну що це? Блін, я не знаю, я забудую все просто. Я боюсь. <laughs> Який жах. Е, ну, хтось з них згорить, хтось не згорить. Кріпер то точно не згорить, але мені треба якось його звідси увести. Я би не сказав, що це прям дуже погано. Може і другого перетворити? А він буде прям в броні? Блін, я не хочу. Але з іншого боку, я не знаю, яким він буде. Я хочу перевірити. Він вже мав би перетворитись, хіба ні? І він в броні. Уявляєш? А де це гімно? Так, яблучка треба їсти. Ой, треба добувати ще дерево. Зараз ми подивимося. Головне не нарватись ні на кого. Ці потопельники, блін. Блін! Народ, спроба номер два. <laughs> Ай-яй-яй. Спроба номер два, яка зараз теж може дуже погано для мене закінчитись, якщо я буду так робити. Я біжу на те саме місце, да, це той самий ключ, от, але, але ми постараємось зразу ж не здохнути. Ми з вами вибрали неправильну тактику. Нам треба рубати дуби. Не тому, що береза мені не подобається, а тому, що з дубів падають яблука в Minecraft. Ну ви ж просто вдумайтесь, да? Падають яблука з дубів. Якого хріна вони з них падають, я не знаю.
Цього разу у нас вже трішечки успішніше виживання виходить. Я побудував отаку от ванночку. Е, страшно. Поки що це все дуже стрьомно. Е, зробимо тут, поставимо верстачок і будемо крафтити. Ну, мабуть, трошки треба. Блін, скелет, ти паскуда! Чуєш? Подивіться на цю фігняцьку дупу. Він стоїть і чекає, поки я туди вийду, а я не хочу. Я <laughs> не хочу помирати. Да, нам тут навряд чи варто ризикувати. Тому я пропоную тут зробити копанку маленьку. Мені зараз треба каміння. Вісім ліхтарів, які ми одразу ж ставимо ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Ми не жаліємо ліхтарі, ну їх в баню. Блін, ну який дощ. Ладно. Я поки що не намагаюсь здобути е, метал чи вугілля, ну, залізо чи вугілля. По-перше, це буде складно, по-друге, не дуже потрібно. Простіше буде знайти якусь печеру і там уже залутати це все. Мені постійно страшно, блін. Я навіть боюся отих сквідвардів, які просто там е, лазять. Що нам, чим нам іще зайнятись, поки все одно тут поки не світає. Ну і плюс скелетон у нас пасе трошки. Блін. Я листочка злякався. Я злякався довбаного листочка. Дерева у нас поки що вистачає. Ну а каменю у нас недостатньо точно. А там же і потопельники можуть бути. Стільки монстрів, а мені їх бити не можна. От треба не забувати, що їх не можна бити. Бо я забуду точно. Тільки що риба вилізла на берег і зникла? Чи то мені здалося? О, блін. Ну ще буквально трішечки тут. Нічого, поки йде дощ, нам все одно нема чим зайнятись. Будемо будувати хату. Блін, знову ніч. Це виходить, дощ тут був весь день. Трындець. Ну вони хоча б не спавняться під час дощу. І те плюс. Я думаю, що ми що достатньо, ні? Ось так. Типу, раз, раз. Да, я думаю, що вистачить.
Щоб ніхто вгорі тут не спавнився, поставимо факел, бо ну їх, слухайте, в заднє місце. Ось так. І... І ось так. По ідеї все. Хоча, блін, щось таке враження, ніби тут мало світла, ні? Не знаю. <laughs> По ідеї не повинно бути мало. Блін, це ж круто. Це дуже-дуже круто зараз. Ой-ой-ой, ще й гравій. Тому що нам потрібно буде кресало все-таки. Так, я більше вугілля не бачу, але я зараз ще схожу і подивлюсь. Я думаю, такої кількості вистачить поки що. От, і ліхтарів. Ще одне вугілля. І ще, походу, жила ціла, да? Ой, добре. Погано тільки ж тут е, отакі от ці, але нічого. Ми якось справимось з ними. Ми зараз застакаємо вугілля з першого цього. З перших днів. Блін, ще одна? Та ну ви прикалуєтесь, ну не може ж такого бути, ні? <laughs> Я не проти. Я все добуду. Тут буде вода десь. Не, подивіться, капець нам пощастило з вугіллям. Ну, по суті, в нас був би стак, якби я не зробив зараз ліхтарі. Тепер я хотів би ще зробити скриню, але в мене немає з чого її робити. Але я хочу... Ні, я хочу березові двері, ідіть в баню. Блін, та не треба мені це. Воно то прикольно, але ж не в такому виживанні. Так, ставимо це теж сюди. От, а зараз візьмемо берези трошечки. І такий у нас обрізаний будиночок виходить. <laughs> Ну це ж прикольно. Добре, чудово, я б сказав, ні? Значить, там у нас шахти, а з того боку у нас лава є. От і чудово. Продовжуємо займатися тим, чим ми займалися. Мені здається, що отут варто було би зробити люк, щоб вилазити нагору. А про всяк випадок, а нехай буде. Хто знає, що там нас чекає. Е, зробимо ось так. Е, як воно буде виглядати. Ну, таке трошки, я б сказав, не дуже, да? Так, що ж жужжить, я так розумію, що це світлячки. Я так я кожного шороху боюся. Вони ще цих жучків додали. Яблучка попадали? Мені треба яблука, мені треба щось їсти. Мені треба щось їсти. Зробимо тоді мотику. І будемо потрошку вирощувати тут, е, починати. Ну, отак трошки краще, правда ж? Ай-яй-яй-яй.
Блін, це погана ідея вночі цим займатися, правда ж? І ось тут ми будемо займатися вирощуванням. Так, давай я так поставимо. Раз, два, три і чотири. Да, і ось тут ми будемо займатися вирощуванням. Отже, тут нам треба е, проставити раз, два, три, раз, два, три. Ну і потім іще проставимо, да. Але поки що землі у нас більше немає, тому якось так. А, тут у нас оці, а навпроти буде скриня. Ліхтарів просто завались. Ну, на скло ми ставити його не будемо, наше. Сюди в скриню я складу поки що все, що в мене є, щоб я е, не збивався просто. Якщо воно покривається зеленню, чого воно, до речі, покривається зеленню? Ну, напевно, там е, ця. Там уже поверхня, я так думаю. Але, блін, як воно реально покривається зеленню? Що відбувається? Чому? Блін, оце дуже-дуже погано, тому що в нас хпшок і так е, якби немає. Нам треба щось їсти, а ми не можемо вбивати а, монстрів. Та, і залізо нам треба, тому що треба спати. Треба відро води мені, да? Я можу поки зайнятися дечим іншим. Я можу отут повністю поставити землю. А мені відра все одно знадобляться, тому це питання часу. Здається, там ніч уже закінчується, тому зараз ми складемо речі і спробуємо знайти трошки заліза. Для цього нам потрібне ще одне кайло і ліхтарі. Блін, бігати, мабуть, не варто, да? Ех, корівка, корівка. Живи, корівка. <laughs> Да, везе нам з вами, народ. Як облупленим везе. Щастить. <laughs> Ну, що поробиш? Будемо дивитись, будемо думати щось, можливо, якісь іще ідеї будуть. А поки що на сьогодні все. Тож, всім дуже дякую за перегляд. Бажаю всім якнайкращого дня, якнайкращого настрою і взагалі всього якнайкращого. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на Зе Ес У і всім па-па!